Біблія. Перше послання апостола Павла до Солунян, розділ 1. Павло, Силуан і Тимофій Солунській церкві в Бозі Отці й Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах, постійно пам'ятаємо перед Богом нашим Отцем про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Знаємо, улюблені Богом брати, про ваш вибір, адже наша Євангелія до вас була не тільки в слові, а й у силі та у Святому Дусі, і з повним переконанням. Ви знаєте, якими були ми між вами і задля вас. І ви стали наслідувати нас та Господа, прийнявши серед великих утисків слово з радістю Святого Духа. Тому ви стали взірцем для всіх вірних у Македонії та Ахаї, адже від вас рознеслося Господнє слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості, так що вам не потрібно щось говорити, бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас. І як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому й істинному Богові та очікувати з небес Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, котрий визволяє нас від майбутнього гніву.